Так, у дідуся в Житомирській області в нас чотири сім'ї. Ця сім'я теж без магазину.
Бачиш, прополісом гарно забудували.
Прополісом.
Так.
Да, гарненько, гарненько. Зараз почнуть шуміти.
Кітя, тікай.
<laughs> Я вийшла без маски, без костюму, втекла від дітей.
Так гарно побудували тут. Я забув стамеску. Сюди теж би магазин можна було. Це була вощинка.
Вощинка, ту, яку ти ставив три тижні тому, да?
Да.
Гарненько відбудували, видно, що потягнули.
І є набризк меду. Ну, коротше, мед вони носять.
Трошки носять мед, потягнули. Ой, на мене мене вже атакують. Я вас не трогаю, дівчата.
Тікай. Ну, серйозно. Ти тебе давно кусали?
Мене?
Так.
<laughs> Давненько.
Ще не кусали.
Мене давненько, я вже забула.
Цих чіпати не будемо.
М?
Не будемо їх чіпати. Потім в серпні після медового спасу.
Ну, ти дивись, це яка була передостання рамочка, да, і там тільки чуть-чуть, чуть-чуть. Тобто, в принципі, нема що з них тягнути. Тобі видно по одній рамочці, да?
Так, зверху видно, комірки не запечатані, да, не закриті.
Не закриті? Ну, бачите, не обов'язково пере-, перебирати весь вуличок, треба подивитися буквально самі крайні. В сім'ї, у вулику, серединка – це розплід, по самим краям – це мед.
Ну,
От самі крайні рамочки дивимось, якщо там щось є і багатенько, тоді вже можна далі рухатись. А так, зайвий раз ми їх не трогаємо.
ми у них заберемо трошки меду, коли будемо їх запускати в зиму. Ми залишимо їм сім-вісім рамочок на зиму, якщо це буде сильна сім'я, інші рамочки заберемо.
Угу. Добре.
Щось собі качнемо, щось залишимо їм на весну, на розвиток. Бо ми їх не годуємо сиропом.
Ми сиропом, да, ми сиропом бджілок не годуємо. У нас маленька пасіка невеличка. У дідуся чотири сім'ї і вдома поки що три сім'ї.
О, тут два магазини. Цікаво, що тут.
Ми сиропом бджілок не підгодовуємо, того що це для нас, це початок, це навчання, це розвиток. Тільки три роки, як ми цим займаємось.
Це вже четвертий рік.
Ну, четвертий рік. От, у нас саме перший рій це був той, який до нас прилетів на, на, на пастку просто на сливі. Це було дуже дивно серед літа, такий гул. Це перший раз ми таке побачили. Теж дивись прополісу багатенько.
От, тому ми не підгодовуємо той мед, який ми навіть викачуємо у бджілок, якусь частину ми залишаємо на можливу підгодівлю, якщо треба десь зимою чи, чи ранньої весни. Ось це магазини. Тут, тут ось вулик. Зверхні два магазини стоїть.
Вони його так давно не печатають.
Не запечатали?
Але, ну, вже три тижні він стоїть не запечатаний.
Ну, видно, допрацьовують.
Не знаю.
Ти нижній магазин теж хочеш подивитись?
Так. Але що ми, мабуть, в крайній є, ні?
От саме добре, що над вуликою виходить над сім'єю зверху магазини, в які вони мають носити мед. Вони в них носять мед. От е, три тижні тому ми дивилися, така і була рамка не запакована, не запечатані ячеїчки. І тут
Це повна медна рамка, а печатки немає.
повна, повна, повна рамочка не запечатана. І це так було три тижні тому?
Да.
Чого так? Ми вже сподівалися, що вони запечатають її. Можливо, то, що холодно, я не знаю. Багато дощів, холодно, може вони не так літають, може вони якось зберігаються. Городина не росте, бджілки не літають.
Так, ні, бджілки літають гарно.
Літають.
Там така.
Я сфотографувала вже фацелію, побачила, як там бджілочки працюють. Угу.
О, тут є печатка.
Тут є. Хто починає і цікавиться цією справою, бджолярством, це велика робота, треба працювати. Ми приїжджаємо щомісяця сто відсотків, передивляємося, слідкуємо, щоб не було паразитів, тлі, плісняви.
Бачиш, тут печатка.
Але так, на піврамки.
Угу. Може, їм багато. Два магазини багато.
Два магазини багато. Ми ще самі там, можливо, десь вчимося, дивимося, ми зрозуміли, що нам вулики-лежаки не підходять. І, в принципі, вони були в, в Союзі введені, типу, як добровільно-примусові.
Ні, не лежаки, рамка Дедана Блата.
А Дадана Блата?
Лежаки на українську рамку, ну, їх просто частіше треба до них заглянути.
Є в нас теж, ми підписані на блогерів-пасічників, які такі, в яких ми вчимося.
Яких ми вчимось.
Можливо, хтось буде в нас вчитися.
О, дивись, яка прикол.
Ой, це малесенькі рамочки.
Сотовий мед можна
Со, можна сотовий мед пропонувати. Ну, так як в нас небагато вуликів, то це ми тільки для себе і для друзів так, так балуємо їх.
для друзів.
Тому і не підгодовуємо сиропом, не бачимо сенсу. От що зібрали, в тому і цінність.
Можливо, якби...
Ще інше, у нас українська рамка. І висоти української рамки, повномедних рамок, спокійно вистачає бджолам на зиму. А от на рамці Дедана Блата їм не вистачає. І їм треба загодовувати сироп, ліпьошки давати цього канді
Ну і хочу сказати, бджоли – це не корови.
в зиму.
Начнемо з того. Це тут сім'ї, живі організми, які десь трошки більше, трошки краще, десь вони борються з своїми шкідниками, тому... І що тут по нижньому магазину?
Ну, там є три рамочки, можна відкачати.
Або хоча б ті сотові, да, забрати?
І, ні, ну ми їх заберемо, так.
Посмакувати.
Зараз всі перевіримо, зберемо.
В тому, в тому і цінність. Звичайно, якби в нас була пасіка там на двісті і більше вуликів, ми б, можливо, переживали, що через три тижні приїхали, не накачали меду, свої якісь плани не виконали. А так. Але біля вуликів треба ходити. Ходити щомісяця – це робота, це фінанси, це, ну, це як... У нас поки що як гарне хобі. Смачне, смачне, гарне, цікаве, пахуче, музичне. Мені дуже подобається, як вони починають шуміти. Страшно, але подобається.
Що лежак, ну, тебе ти тут стоїш.
В цьому році до нас прилетіло три роя, да, прилетіло?
П'ять. Один злетів.
Сюди п'ять роїв?
Да.
А, сюди прилетіло... Просто у дідуся скільки тут сімей залишилось у нас на весну? Ну, у нас з зими скільки вийшло сімей?
Три.
Три сім'ї у нас вийшло з зими. О, там були в нас і слабші сім'ї.
Один рій у нас втік, один рій ось сидить.
Один рій. Да. Один рій у нас, да, зірвався, втік.
Да, він, я побачив, як він почав злітати, ми його пропустили з дерева, не побачили, як він прилетів. І я прийшов і тільки вже побачив, як він тікає.
А, бачите, і таке буває. Але й до нас прилетіли. Скільки роїв до нас прилетіло, ти казав?
П'ять. Три у нас вдома в Києві, один ось тут.
П'ять роїв.
Четвертий, п'ять
П'ять роїв до нас прилетіло. Один з дерева трошки теж, ну, не вийшло. Не завжди все вдається так, як нам хочеться. Якщо матка надумала тікати, то ти вже не, не вбережеш. От. І ті три роя, які ми гарненько зловили, всі вже перевезені до нас в Київську область, в наш будинок. І що тут?
Нічого.
Нічого. Не запаковані чи, в принципі, немає?
Чи
Я зрозуміла. Ну, зверху тут стоїть один магазин. От подивився чоловік, що там немає нічого. На що можна подивитись? Чим можна поживитись?
Холодно, блін. То, то як не вітер, то дощ і сезон.
Хочу сказати, холодно. Я не знаю, ну, в Житомирській області менше дощів, але холодно. В Київській, наприклад, за двадцять дев'ять днів літа не було доща, ну, можливо, дня два. І, може, десь із того всього десь днів сім це дощ не було вдень, зато вночі такий проходив рясний, що на ранок все було наскільки мокре-мокре. Тому липа почала.